Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. У нас у серпні місяці буде ретро Меркурій. І Меркурій – це у нас планета домовленостей, це планета у нас договорів, документів, подорожей, якогось, якоїсь техніки, транспорту. Це планета комунікацій. І коли Меркурій стає в ретро-рух, так, він четвертого числа буде у нас зупинятися, з п'ятого числа він вже йде в ретро-рух, він повертається ніби назад. Ретро-планети, вони завжди ближче до Землі, вони сильніше впливають. Він дає змогу нам ніби подивитися, знаєте, так, у ваше минуле і дозакінчити там якісь справи. От все, що дозакінчити або переробити, переписати, відремонтувати, все це можна робити в цьому місяці. Все, що нове, це нова машина, це нова квартира, якісь нові, нова техніка або якісь телефони. Ви потім згодом, коли Меркурій стане в директний рух, в прямий рух, це десь двадцять восьмого числа серпня, ви передумаєте або знайдете дешевше, або вам прийде щось не так, як треба, так? Не, не так, як ви хотіли, з запізненням, поломане. Можуть бути от такі от каузи. Тому старайтеся акуратно, все-таки не підписуйте ніяких нових контрактів, не вступайте в домовленість. Можна, якщо це нова робота, то це можна, тому що роботу ви завжди можете змінити, це не є щось так, таке дуже, дуже сильно серйозне. Але якщо ви там, наприклад, купуєте собі квартиру і даєте завдаток, то можете потім передумати, а гроші назад уже ніхто не поверне. Так що так, давайте дивитися тепер ваші карти. Завжди всі свої таро-прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Для особистих розкладів звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти. Це дуже-дуже важливо, мені дуже цікаво. І також підписуйтеся на мій YouTube, на мій інстаграм, це допомагає мені просувати мою сторінку. Так, перша карта для тільців на місяць серпень. Як у вас відкривається розклад? Паж жезлів. Новий початок. <laughs> Тільці у нас пішли у відрив. Так? Жезли – це у нас енергія вогню. І у вас тут будуть сили, у вас буде якась нова енергія. Може, хтось почне бігати, хтось спортом починає займатися з серпня місяця, хтось кудись поїде. Або це буде якась нова справа, навчання, де вам потрібно буде саме вкладати багато своєї фізичної енергії. Це все, що пов'язано з дітьми. І тут ваші діти можуть програватися, тут можуть бути в них якісь поїздки, може бути якийсь рух в житті.
І вони будуть такі досить важливі у вашому житті в серпні місяця. Хоча, скоріш за все, я думаю, це все-таки ви. І ви тут будете, знаєте, ви будете вступати в щось нове. Це якась нова компанія, це може бути нова робота. Але якщо ви починаєте оце щось нове, вам потрібно буде прикладати багато своїх зусиль і вчитися в цей період. Тому що пажи – це у нас ніби студенти іще. І для того, щоб досягнути, дійти до рівня, вам треба буде багато, багато прикласти своїх зусиль. І ще один паж. У тільців новий етап в житті починається. До речі, не сказала, що е, за Меркурій ретро. Тут може повертати вас Меркурій до старих якихось людей, до старих друзів, е, до колишніх. Вони можуть тут проявлятися у вашому житті, і ви будете закінчувати всі ситуації. І е, тільці тут е, у вас ще один паж, це паж Пентаклів, і це якась або маленька покупка, або е, це якась, е, знову ж таки, нова енергія, нове навчання, якісь курси ви можете собі купити і будете тут е, займатися так, ними. І знову ж таки, це ваші діти тут можуть бути. Ну, у вас прям, е, у вас прям новий початок, дорогі тільці. Ще карта. Карта Маг. Старший аркан говорить про те, що вам потрібно бути першим. Ви знаєте краще за всіх, як вам потрібно діяти, що куди йти, як робити. Не прикладайте відповідальність тут на інших. Навпаки, беріть всю відповідальність на себе і ведіть за собою людей. Ви маєте бути тут першими, ви маєте бути головним у своєму житті. Проявіть свій, е, так, можливо, ви спеціаліст у чомусь, проявіть себе, покажіть себе, говоріть багато. Е, Можете тут почати працювати, так, саме в якихось комунікаціях. Маг, він, маг, він взагалі має всі інструменти, ви можете будь-що робити. Але дуже важливо, щоб ви йшли вперед і щоб ви були лідером. Це карта лідера, який не просто говорить комусь, що як треба робити, а ви берете на себе відповідальність за всю команду і тягнете її вперед. І от тут вам в цьому місяці обов'язково вирішуйте всі питання собі самі. Ви влізли в щось нове, ви почали тут вчитися, от вчіться, прикладайте зусиль, можливо, навіть ви десь уже щось знаєте, і ви будете проявляти себе більше, ніж інші. Так, карта для тільців на серпень двадцять четвертого. Вісім жезлів. Місяць пройде дуже швидко. Може бути навіть кудись поїздка чи політ, ви можете кудись полетіти. Буде дуже багато у вас завдань. І бажано тут прописувати собі плани, наприклад, так, заведіть собі щоденник, куди ви, ви, ви о, прописуєте, щоб не забути. Тому що тут може на вас дуже багато всього навалитися і одночасно, і вам потрібно буде встигнути все зробити. Карта дуже швидка, тут можуть бути якісь новини до вас прийти, якісь документи в цьому місяці до вас прийдуть. І ем, Або це поїздка може бути кудись. Ну, рух у вас тут точно буде. І ще один паж жезлів. Повторюється карта, вона точно у вас програється. Дивіться також інші свої карти в ваших розкладах, так, на ваше сонце, на асцендент і на місяць. Карти, які у вас повторюються, вони будуть у вас саме в житті, вони будуть найбільше програватися. Знову ж таки, паж жезлів, і тут він, у вас, у вас ці жезли, ви їх тримаєте все-таки в руках, ви берете на себе цю роботу, ви берете на себе цю відповідальність, ви рухаєтеся вперед тут, і е, у вас є сили, у вас є енергія, у вас є оцей запал, так? Королева кубків вам виходить. Королева кубків – це рак, скорпіон або риба, жінка. І е, тут або ви будете, можливо, якісь мати справи з цією жінкою, вона вам чимось може допомогти, це може бути психолог, це може бути якась е, людина, е, яка буде вас лікувати, людина, яка буде давати вам якісь поради. Це така дуже ніжна жінка. Може бути, що ви станете нею, що ви себе відчуєте в позиції королеви кубків, ви закохаєтеся, вам захочеться цієї якоїсь ніжності. Так, у вас і буде роботи дофіга тут, звісно, ви будете дуже багато рухатися, але емоції ніхто не відміняв. І ви будете, знаєте, оці свої кубки, ви будете комусь дарувати, можливо, або вам хтось зробить якісь подарунки. Для чоловіків ви тут можете жінку таку зустріти. Жінку, до речі, в якої може бути вже дитина, так, в якої вже є дитина, яка буде дитиною займатися. І у вас тут може, особливо от для, для старших людей, так, у вас тут може збільшитися якась ваша сім'я, і ви будете мати дуже багато молодих в оточенні вашому. Так, далі. Карта для тільців на серпень двадцять четвертого. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей – це про страхи. Це карта, яка говорить про те, що тут у вас, можливо, будуть або зупиняти ваші страхи, або ви будете погано спати. Вони, так, можуть бути у вас якісь переживання внутрішні всередині вас, і бажано би їх тут позбутися. Дев'ятка мечей – це у нас карта кульмінації, коли от-от вже ситуація завершилася, і вона добігає свого кінця. І якась неприємна ситуація у вашому житті, от ви її насправді зараз вже можете так її завершувати, вже можете відпускати потрішки, щось буде у вас завершуватися, саме, можливо, з документами, з якимись розмовами. Бажано ні з ким тут не сваритися. І, ем, або, можливо, от, от вас, на вас будуть так нападати, і ви захочете все піти геть, але знаєте, що вам тяжко буде потім, якщо що, вам буде тяжко сюди повернутися. Тому що тут ви прям в такому максимальному такому розпачі, що все, залишіть мене в спокої, не хочу нічого знати. Може, якась новина буде у вас не дуже приємна. Так, тільці.
Уміреність. Зціліть себе. Вам потрібно е, від чогось тут відмовитися, так, можливо, від якихось шкідливих звичок, або слідкувати за своїм харчуванням. Тут можуть бути друзі, які вас будуть зцілювати, е, чи е, ситуації, які вам допоможуть, так, зцілити своє тіло. Подумайте взагалі про своє тіло. Ви тут можете через те, що ви будете забагато працювати, пам'ятайте про відпочинок, тому що ваше тіло може виснажитися, ваш психічний стан може виснажитися, і вам прийдеться потім лікуватися, прийдеться потім зцілювати себе. Пийте багато води, можливо, там хто з ангелами спілкується, спілкуйтеся з ангелами, тут помірність, це також у нас так, енергія все-таки вищих таких вібрацій. Не спішіть, от не біжіть посперед батька вперед. Вам потрібно тут обдумовувати і розуміти, що всьому свій час. Все стається так, як має статися. І якщо навіть тут якісь стресові у вас ситуації, то видно, вони вам для чогось потрібні. Карта Мир. Слухайте, дуже класна карта. На дні колоди у нас Верховна Жриця, там щось проясниться, якась у вас ем, якась ситуація, якісь е, моменти, е, знаєте, скриті, таємні, вони викриються, і ви їх, е, ну, якби ви інтуїцією своєю їх викриєте, і ви їх зрозумієте. Е, Верховна Жриця – це також може бути у вас е, якась людина, що таролог, астролог, до якого ви звернетеся. Е, Карта Мир. Мир – це завершення. От тут у вас ця ситуація, ви її своїм, якщо ви заспокоїтеся, якщо ви будете працювати через помірність, то ви її зможете завершити і завершити дуже позитивно для вас самих. Карта Мир говорить про розширення, ніби, знаєте, у вас падають якісь кордони, ви можете вже там кудись виїжджати, наприклад, за кордон, так? Ви все одно тут, навіть якщо ви планували і вас не випускають, то вас випустять, не переживайте, просто не спішіть і не зациклюйтеся на цьому негативі. Мир, тут у нас, бачите, всі чотири стихії пов'язані, ви маєте бути в гармонії з собою, ви маєте бути в гармонії з цим світом. Думайте про екологічність, можливо, так, потрібно зайнятися якоюсь чисткою в себе вдома. Хтось тут може якісь захисти собі ставити, переходити на новий етап. От у вас іде тут, знаєте, це може бути навіть трішки стресово для вас, але ви переходите, ви змінюєте щось у своєму житті тут. І мир – це навіть може бути якісь люди, іноземці, можливо, з інших країн тут у вас проявлятися вони можуть. Так, наступна колода.
Карта для тільців на серпень двадцять четвертого. П'ятірка жезлів. Ви подивіться, у вас є інструмент, і ви йдете пробивати двері. Просто вам вже набридло все, ви йдете вперед, ви рушите якісь, так, це може бути якісь моменти конкуренції, це може бути якісь моменти, коли вам щось хочеться і ви, вам не дають це. І от ви тут берете все просто в свої руки і йдете перемагати. Це хороша карта, так, якщо це якась конкуренція, якщо це якісь змагання, то вона дає вам можливість, ну, в такий ем, оцей свій ем, спортивний інтерес його програти. Але якщо це у нас карта е, стосовно е, відносин з людьми, і ви тут будете пробивати ці двері, то краще цього не робити, тому що тут все одно кожен залишиться при своєму, кожен залишиться на, на своїх, при своїй думці. І за вами не підуть. Ви просто потратите тут свою енергію впусту, і виявиться, що за цією стіною стоїть іще одна стіна, а за тою ще одна стіна. І немає просто сенсу в цьому. Може, краще вам все-таки, знаєте, примиритися і йти зайнятися собою. Так. Туз е, пентаклів. Дивіться, туз пентаклів – це пентаклі, по-перше, це ваша карта. Подивіться, яка тут жінка, у вас ключики якісь нові відкриваються. Ви, можливо, ви все-таки так, оці двері, ви їх все-таки проб'єте, і е, так, якщо це якісь, е, якщо це якась конкуренція або якісь змагання, то ви зможете виграти тут. Е, чи ви себе будете відчувати дуже сильно задоволеним. І е, туз е, пентаклів дає новий початок, це можуть бути якісь нові, нова робота, нові ідеї. Е, хтось може завагітніти, до речі, це також у нас так, е, зачаття може бути дитини. Е, про е, ще туз пентаклів, це іще може бути, е, знаєте, якісь нові люди у вашому житті, які будуть вам допомагати відкривати вам двері, які будуть вам висвітлювати ваші шляхи. І тут може бути навіть якийсь символ вам. От вам прийде якесь знання, вам прийде якась така пропозиція, або вам прийде якась смс-ка, якийсь надпис ви побачите, і е, ви зрозумієте, куди вам треба рухатися. Тут вам, от вам інтуїцію вашу потрібно включати. Може, хтось дім купить або переїде, так, в новий дім. Чи підпише, можливо, ви будете, ну, е, якщо це контракт новий, то під ретро Меркурій краще не надо. Може, ви тут просто повернетеся е, до чогось, що у вас уже колись було, ви хотіли. Так.
Двійка <laughs> жезлів. Так, дивіться, ви вступаєте в щось нове тут. У вас, але це тільки така може бути ще розвідка. Ви ще не зовсім розумієте, так, куди ви потрапили, що як робити, і е, ви будете мати вибір. Вам захочеться змінити те, що вам більше вже не подобається, не підходить, вам захочеться змінити це на нове. І ви будете тут ходити, розглядати різні варіанти. От вибирати під час ретро Меркурію можна, і у вас тут може бути дуже хороша, до речі, пропозиція. Головне, сам контракт, самі документальні справи, їх уже е, робити, коли у вас буде Меркурій в ретро, е, в прямому русі, а не в ретро. І е, по двійці жезлів, от робіть тут свій вибір. Вам захочеться чогось більшого, вам захочеться чогось кращого. Ну ви вже тут з самого початку місяця ви починаєте вчитися. Головне, отут дійсно, от свої, е, єдине, що вам тут випадає, це те, що дев'ятка мечей і помірність. Вам треба енергію свою, е, негативну, так, якісь свої, е, якісь свої психічні саме е, моменти тримати у спокої, зцілювати себе, медитації, може, якісь робіть. Так, порада для тільців на серпень двадцять четвертого. Ну от, будь ласка, дивіться. Е, так, вичисти тіло і душу. Вичистіть ваше тіло і душу. Робіть ванну, ідіть кудись в ретрит, е, медитації, як я вам тільки що сказала. Вам потрібно позбутися ваших страхів, ваших нічних кошмарів. От саме на психічному рівні вам того всього треба позбуватися для того, щоб рухатися вперед. І от якраз тут ретро Меркурій, дивіться, він у нас в Діві буде ретро, дивіться, де у вас знак зодіаку Діви і де він у вас розвертається, точніше, вроді в четвертому градусі, де у вас четвертий градус Діви. І в цьому домі, якраз це ваша сфера життя, у вас там будуть програватися, так, ви будете повертатися назад. Обов'язково тут подумайте про своє здоров'я, подумайте про те, щоб розслабитися і про те, що ви дуже багато працюєте, щоб ви не вичерпували забагато своєї енергії. Так що так, дорогі тільці, дивіться також інші відео ваші, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!